Це страшно. От, в такому віці залишитися і е, хто знає, що буде з житлом, і взагалі що буде з Великою Писарівкою.
Раїса Іванівна Конос проживала у Великій Писарівці разом зі своїм онуком Максимом у центрі села. Її життя зруйнували росіяни, пошкодивши будинок, у якому вони перебували. Тож жінка разом з онуком вирішила рятуватися і приїхала до центру внутрішньо переміщених осіб у Солдатське восени минулого року.
Війна застала дома нас. Довго трималися. А до середини цього березня, коли кабами розбили селище, прийшлось тікати. Не знаю, що там, як там залишилось. Ну, знаєте, таке страждання і ляк, що не хочеться навіть поїхати подивитися. Я таке надивилась, я таке все, мені не хочеться подивитися. Я хочу, щоб там був мир.
Людям, у яких війна забрала все, влада намагається допомогти усім необхідним. В першу чергу надати дах над головою. Усі центри компактного проживання внутрішньо переміщених осіб у Тростянецькій громаді обладнані сучасними зручностями – санвузлами, душовими кабінами, пральними машинами, бойлерами. Кухні у центрах також оснащені побутовою технікою та посудом. До слова, кожен, хто сюди заселяється, отримує набір речей першої необхідності.
Умови ви самі бачите, хороші дуже, тепло, зручно все, зручності всі. Спокійно. Таке, знаєте, відносини добрі. Ми не просто сюди, знаєте, зайшли і все, і сидимо. У нас тут своє життя. Кожен старається бути, ну, принаймні я, оптимістом, що загадувати надалі. Треба жити сьогодні.
Ольга та Анна, як і багато інших мешканців Великої Писарівки, були змушені залишити свої домівки через російські обстріли. Після багатьох років проживання у рідному селі їм доводиться пристосовуватися до нових умов у місцях тимчасового проживання. Пані Ользі вісімдесят п'ять років, а Анні вже за дев'яносто. У такому поважному віці вони втратили свої домівки.
Був будинок, була ж і кухня, все. Потім, е, коли почалась війна, розбили кухню. Ну, не зовсім, але ховалися, сипало всі на нас <laughs> і кругом.
Переселенці зазначають, що дуже зручно мати поруч фельдшерський пункт, де можна отримати медичну допомогу та придбати необхідні ліки, адже у Солдатському вже працює аптечний пункт комунальної аптеки. Переселенці спілкуються, підтримують і допомагають одне одному. Влада Тростянецької громади активно співпрацює з різними фондами для надання допомоги цим людям. До центрів періодично приїжджають юристи, психологи, а також соціальні працівники.
Центри В П О у нас забезпечені постільною білизною, рушниками, посудом.
Благодійники допомагають. Умови створені дуже гарні, зроблені ремонти, оснащені душовими кабінами, пральними машинами, кухнями, посудом забезпечені. Працюють гарні фахівці, які уважні до людей, входять в їхнє моральне, психологічне становище.
Люди, які пережили жахіття війни, від щирого серця дякують за можливість жити у теплих та комфортних кімнатах.
Хорошо, тут і рядом усе, і помитися, усе дуже гарно. І чистота в нас, усе в порядку.
І відношення дуже хороше, все хорошо, все устраює, все нормально.
Сказати просто слова подяки. Це не сказати нічого. Велика подяка всім. В першу чергу, звичайно, міському голови Тростянця. Всім, хто навіть придумав це зробити, зробив, створив і дав нам змогу тут жити.
У центрах компактного проживання на території Тростянецької громади залишаються вільні кімнати. Якщо ви потребуєте житла, звертайтеся до центру надання адміністративних послуг у Тростянці. Усю додаткову інформацію можна отримати у відділі соціального захисту Тростянецької міської ради або у старости села. Вони нададуть роз'яснення щодо процедури та умов отримання тимчасового житла.